Всім привіт! Ви на каналі Холібім. І сьогодні я буду дивитися. Як ви знаєте, в мене виходить серіал Скібіді Чікен. Но я знайшов такий канал, який робить мультиверси мені на моїй серії. Зараз ми будемо сьогодні дивитися. Приятного перегляду. Приємного перегляду. Коротше, називається його канал Пімпа Пумпа 85К. Вот. Це. Ми будемо сьогодні дивитись. Боже мой! Перша серія. Де вообще перша серія? Во, я так поняв. Опа. Коротше, Скібіді Мультиверс 3. І от сьогодні, я так поняв. Ладно, тільки три серії поки. Давайте першу подивимося, що там у нас.
Скибиди, доп, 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 yes, yes.
Оце я не розумію, на що ставити постійно паузи, коли ти вже нормально. І чікена нащо поправляти, якщо ж видно, що поправлений. Хоча це він може так зробив, типу, щоб чікен рухався. Дивимося далі.
Скибиди, дабиди, ди, ди.
А на що вилазити? Це саме. Да.
Чо?
По-перше, в мене серіалі не говорять, а по-друге, якраз і камерамени не говорять вообще.
Чо? Кого? Скибиди, скибиди, скибиди.
Ракетницю хорошо, що примінив. Офигеть, як ти придумав ракету, красавчик. Що тебе за херачить?
Чо?
Понятно.
Кого? Тик-ток, тик-ток,
Я так поняв, це Семени.
тик-ток. Ну да. А хто ви вообще такі? Хто, що, де? Чо?
Капчо, блін. Чи Семени прийшли в гості.
І клокмени, а не аборигени. А.
Фу, блін, а цей мем. Прикольний мем, в общем. Но мені не дуже нравится, так, погнали.
Понятно.
Вот такого скібідіста я не робив. Ну, прикольний. Це ж мультиверс, якби тут може бути, що хоче.
Чего?
Чо?
Блин, прикольно на цій карті устраивати именно.
Сейчас будет бабах.
Ого! Нічого себе!
Да-да-да.
Ясно. Погнали дивитись дрова. Скибиди мультиверс 2, погнали.
Старый стип, тип, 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 дуэ.
Кто ты? Кто это вообще, ребят? Кто это вообще? Кто это? Кто це вообще? Кто це?
Дуэ, ду. Скибиди, доп, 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 yes, yes.
А що за скибиди странный?
Скибиди, добиди, тип, тип. Скибиди, доп, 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 yes, yes.
Це як будто якийсь скибиди робот. Кстати, прикольное оружие. Все, снесли бошку.
Yeah, boy. Скибиди, скибиди, скибиди.
Вау, ну це вообще епічно просто.
Чел, ти вообще знаєш, хто це такі? Та вроді Клокмен. Та вроді Клокмена. Скибиди, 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 база, база.
Я не понимаю, хто це, це якийсь флаг. Флаг. Флакамен. Титан.
Ай, что такое?
Вау.
ТВ-мен Титан. Це ТВ-мен Титан. Брат, візьми
Де, блін, Тівмен Титан, якщо його нема?
чутка енергії. Спасибо. Блин, мені надо на починку, ладно. Спасибо.
Пожалуйста.
Стоп, як ти сказав? ТВ-мен Титан? ТВ-мен Титан? Да?
Тівмен Титан прокачався я. <laughs> Я не понял, то не Тівмен Титан, там даже телевізору не бачив я ні разу.
Та ТВ-мен Титан, він нас предав. А ні, він не предав, його заразили. Ну,
Ого, заразили.
так як ми тут новенькі, ми навіть не знаємо, хто такі ТВ-мени, але тебе я помню, спікермен.
Що це вообще такое? Що це літає? Да. Понятно. Поехали, Мультиверс 3.
Що? Та в моменті
Я обязательно буду ще робити реакцію, коли будуть виходити по три серії. Я буду обязательно робити реакції. 6 хвилин де?
та.
Тімен Титан.
А? Я після починки вам всім хана, скібідісти. Чипі чипі чапа.
Руби, руби, раба, раба.
Ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха. Лови аптечку. Чо? Ах ти ж.
Що нам делать? Понятно. То не Флака Титан. Це Клокмен Титан, блін. Я це тільки що поняв. Стоп! Відео мені каже, що це відео дивиться Денис, який якраз мені зняв цей мультиверс. Денис, якщо ти це дивишся, бо я знаю, що ти це дивишся. Я слежу за тобою, і ти це дивишся, то підпишись. Це ти підписаний, якби. Ладно.
После, ну, нам твердили то, что мы отсюда больше никуда не денемся.
Що происходит? А нащо на це включати камеру було? Нащо на це було включати камеру? Нащо? Перезнімувати не міг, чи поставити хоча б на паузу? Ой, ё-моё. Ну це точно тепер понятно, чому 6 хвилин іде аж це відео. Ех. Да, нащо це було знімати? Кому це цікаво дивитись, коли ти щось будуєш? Ну це взагалі не цікаво, понимаєш? Фу, блін. Походу, це довго буде длитись.
Пуф, ай! КБД, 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 КБД. Ой, там скибиди ученые, надо валить. База, база, база агентов. Ведь агенты, привет.
У мене скоро вийде Скібіді Chicken 10, так що будьте на увазі. У мене скоро вийде Скібіді Chicken 10. І не повірите, вона знов розділена на частини. Знов. Якщо що, я буду випускати десь три часті.
Привет, агент. Привет, ТВ-мен. Привет, что такое? Там скибиди ученый. Скибиди ученый? Скибиди ученый?
Що там бой йде?
Пью. Ай, блин, за що? Да все йде по плану.
О, прикольно ти придумав, блін, опупенно.
Ні-ня-ні-ні-ні. Опа, клокмени, ідіть сюди. Пітер, клокмени, ви до сих пор тут стоїте?
Кстати, ти не знав мого друга, в нього нік в Чікінгані TV Титан.
Блін, розказуємо. Ну, просто говоримо. Що тобі надо?
Що за фігня?
Вашого титана унизили.
Ми знаємо.
Чо? Вот доказательства з камери скибиди ученого. Не-не-не, чел, ти звездишь.
Головне, щоб матюки не були в цьому відео, а так нормально.
Я цьому скибиди ученого
Голову відшибу, правильно.
не скажу, що зроблю.
Я теж, походу, знаю. Тільки це буде матюк, так що матюки в мене на каналі запрещені.
Пацани, це реально наш титан. Ну а я що кажу? Його повалили. Піп. Кстати, спікермен вам зараз буде теж неприятно. Вашого титана теж унизив ТВ-мен титан. Кого?
Що?
ТВ-мен Титан вообще попенный и злой, капец. Его вообще реально уничтожити.
Нашого титана?
Особенно коли він заражений.
Та не звізді. Це ваш титан. Чо? Біжати, біжати, блін, скібіді учений. А, мені на базу. О, на корабль. Фух. Пацани, що тут происходит? Ти що?
Ого, балдеют, п'ють квас. Логічно. Що тут нос торчить з телевізора?
Не бачиш? Ну, бачу, да, скібіді учений. О, Вантусмен. Чо тебе?
Що не... А, блін, це не квас, це вантуси. Я не понял спочатку, сорі, Денис.
Вантусмен, нам надо якось змити того скібіді ученого. Бро, даже якщо в нас
Скібіді ученого зараз миють в оригінальному. І, кстати, в моєму теж. Скібіді чікені.
получиться, слави ми не заработаємо. Та це я не із-за слави, а ради Клокмена Титана. А що таке?
Чем для вас закон.
Ти що, не знаєш? Клокмена Титана унизили.
Понятно, що Клокмена Титана унизили, це вже всі знають.
Спікермен, може, вже хватить валятись? Та пофіг, все одно завдань нема. Нічого не знаю, мені надоїло. ТВмен.
Всім надоїло, ще розхерачить скібідісти всіх і все.
Да? Ну що, бачиш когось? Бачу, що нашого Титана заразили.
Ну, це понятно.
Це всі знали.
Угу.
Але ще кое-що тобі не понравиться. Титана Спікермена унизили. А це вже всі знають.
Тоже унизили.
Нічого. ТВМ Титан ще пожаліє.
Ну, коротше, такий от прикольний мультиверс. Денис, я тобі советую ще зробити, я тобі розрішаю повну серію робити про мультиверс. Тільки, коли ти щось ремонтуєш, став на паузу. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока. Денису теж.